Вітаю, шановні глядачі! Ви на каналі Гриби Полісся. З вами я, Олег. Сьогодні у нас 29 липня 2025 року. Я приїхав до лісу. Така у нас сьогодні похмура дощова погода. Зранку йшов дощ. З дерев зараз теж, ну якби й капає. Обіцяють дощ. Ну нічого, скільки походимо, стільки й походимо. У нас вже є перша знахідка. Ходімо, я вам її покажу. Ось такі підосичники нас уже чекають. Гарні. Ось так. Так. Кошик я накрив, щоб не капало на наші грибочки. Ось так. У нас білий грибочок. Ось. Такий молодий. Ось до кошика. Ох ти! Погляньте, який величезний монстр. Ух, він вже, мабуть, старий. Ох. Бачите, який гарний, здоровий. Але на диво він чистий виявився. Я його беру. Це такий гарний гриб. Його можна і посушити. Тому він йде до кошика. Ось так. О. А ми йдемо далі. Тут такий. О. Це гарний грибочок. Дивіться, ой. Така ніжка в нього тверда. Ось ще один. О, його вже тут попід'їдало. Дивіться, що тут. Бачите, його тут їли. Але він чистий, то що він так поїдений, то обріжеться. Зараз перевіримо. Я взяв на всяк випадок плащ. Думаю, мало ли що. Хоча мені незручно в ньому ходити. Я б його і зараз наложив би, бо так ходиш і, ну, з дерев капає. Та ні, грибок нормальний. Так. Оцей, правда, доведеться ніжку отак зрізати, так як поїли там багато. Поїло його. Ось так. Після цього дощу ще комарів більше стало.
Ну, а ось неподалік. <clears throat> Погляньте, який нас зустрічає. Так, що у нас тут? Ой, у нас ось такий підосичник жовтобурий, їх тут аж два щось засумували вони, голівоньку свою нахилив і чекає свій час, коли його заберуть звідси, бо його тут уже слимаки живьом доїдають. Да. Ось іще один. Ходімо. Там корзинки тепліше. Не капає, не буде капати на вас. Да, погода така. Ех ті, ну що поробиш? Така ніби осіння якась. І тут у нас підосичник. Такий вже під'їдений теж, бачите, їдять їх. Ось, показую вам теж, бачите. Та але він уже такий старуватий, я його не буду. Вже, бачите, на шапці такі ось доторкуюся і залишаються вже такі відбитки. Будемо щось краще шукати. Ну, а ось цього ми візьмемо. О, такий, бачите, він гарний. Там десь бачу вдалі ще таке щось схоже. Зараз подивимося, це навіть білий грибочок. Здається, так, це білесенький. О, білий грибочок такий гарний. Да, дивіться, який гарний. Ось так, до кошика вас. Ну, ось хочу вам показати, ось бачите, підосичники.
Минулого разу я думав про ці місця, але не зайшов. А потрібно було зайти. Вони були б, ну, молодшими все-таки. А так, бачите, дивіться, скільки їх тут. Ось уже його слимак їсть. Ось дивіться, який ще. Навіть не знаю, він так сам по собі великий, але чи брати, чи не брати. У мене ще поки час є походити. Може, щось і краще знайдемо. Ну, показав просто вам. Бачите як. Ось іще. Не поняв, що тут є. Якась чи місіна. Откуда, звідки вона тут взялася? І в мене так завжди, це постійно. Отак ходжу, ну йду там по гриби. І так щось подумаю, багато знаю такі <clears throat> свої місця, де я збираю. А ось іще один, але він уже теж. Ну, там, де я збираю, всі якось не можу я обійти одночасно, так думаєш. Хоча якщо проходиш, ідеш по дорозі, якби думаєш, та нехай. Іншого разу поїду, зайду, бо буде, думаю, повод і поїхати. А воно, бачите, як приїжджаєш і все. І вже пізно. Ну, нічого не вдієш. Нехай їдять миші, слимаки. Їм теж потрібно. Ми собі ще <clears throat> назбираємо. Так, у нас підберезник, здається. Ось такий. Так. Підберезничок. А тут ось такі два підосичника. Да, навіть три. Навіть три їх тут. А може й більше де. Ось, бачите. І вони коли молоді, вони такі гарні. Бачите, їх попід'їдало вже, ну нічого. Там десь щось підріжеться. Такі на засушку супові підуть. А ось погляньте, який гарний. Їх тут навіть два. Один ось. Тако затаївся. Бачите. А цей ось де. Ох, цього нога така потужна. І сам такий він здоровий. Так. Зараз я вам покажу ще кое-що тут. Так, тут у нас що?
О, це ж теж воно. А я думав, той маремух чи як, здаля якось так глянув. Навіть підходить не хотів. Підійшов вже заради оцих двох, щоб показати, чи він тут один, вони якось тут незрозуміло зрослася. Ну, коротше, дві ніжки на одну шапку. Бачите, як вони зрослися. Хоча вони нормальні, я вам скажу, вони і під низом такі нормальні. Ну, не буду я їх поки що брати. Хочу там ще, може будуть отакі молоді. Ой, зараз ще й одіб'ю шапку йому. Може будуть кращі, то вже візьмемо. А ті нехай я завжди їх встигну буду, навіть якщо йти назад, то можу забрати. Ось так. Підемо до цих. Дощик гарно землю помочив, то вони будуть рости. Я думаю, що цей рік буде теж таким, ну, грибним. Ми бачимо, вже підосичники є. Ще серпень, вересень попереду. Такі це грибні місяці. Та і взагалі ще ж будуть осінь, зелениці, підзеленки, рижики ще будуть. Ну, ось так. Ось дивіться, який він гарний. О, отаких би назбирати вже. О, такий, бачите, який гарний. Ну, додивитись, вони ще в ягодях полюбляють. Ну, ось іще. Так, іду, нікуди не звертаю. По стежці дивлюся то вправо, то вліво. Я так і збираю, нікуди не заходжу. Такий гарний теж, гарний. Оп. Підберезничок такий, бачите, гарний. Ось тут ось на краю стежечки, стежиночки, по якій ми йдемо. Ну, такий білесенький. Оп.
Ось такий біляшок, білий грибок. От вони нас сьогодні люблять, ці жовтобурі підосичники. Ось тако. Йдеш і вони є. Прямо якось самі на очі. Ось теж. Ну такий він уже, бачите. Я його не буду чіпати, нехай він далі тут росте. Навіщо його зривати, якщо я його брати не буду. Нехай він собі там і далі росте, хай його їдять слимаки. А ми будемо, ну, ось таке щось більш-менш таке краще. Ось так, ідіть сюди. Так, то. Я так не дивлюся туди, цей ложу і вже дивіться, в нас вже майже кошик. А ходимо, ну, десь години півтори, не більше. Вон іще побачив. Бачите як. Ще й так зупинився води попити. О. Бачите як. Ну, цього можна взяти, це теж. Це нормальний такий, я бачу. Через камеру то не так він передається, а наживу, тим більше така тут камера. Ось. Такий. Птички чирікають. Таке на дощ, хоча й обіцяють дощ. Не хочу так і довго й бути в лісі. Ще може з півгодини походжу та й назад. О, ну, ніби він там і був. О, дивіться, які тут знову підосичники. Такий клондайк підосичників сьогодні у нас. Ну такі. Будемо брати. Так, хочу вам ось показати. Дивіться, який росте теж. Такий потужний, хоча він може бути і нормальний, і чистий, і все. А он іще. Бачите, ось. Теж. Ну, я їх залишу. Зараз хочу піти там ще в одне місце сходимо, подивимось, там гарні теж підосичники. Подивимось, що там, та й назад будемо, бо вже. А он іще бачу, а ну, хоч так просто подивимося на нього. Ось бачите. Хоча цей теж нормально. Ой, колючки, ожина. Ну, цього можна взяти, ніби. Опа. Чи ні? Візьму вже, вирвав, то візьму. А ті нехай будуть.
А ті нехай будуть. Так, десь тут ці два, щоб не наступити. Ага, ось вони. Зараз їх почистимо і в кошик. Ну, ось так, я не помилився. Погляньте, це взагалі такий красень гарний. Він хоч і величенький, але він такий, я бачу, що він свіжий, нормальний. О! Бачите, такий потужненький, гарний такий підосичник. Тому ми його забираємо. Ну, а подивитись тут ще повинні бути, по-любому. Опа. Щойно положили до кошика. То дивіться, який гарний зустрічає нас знову. О, це дійсно такий. Оп. А ну, ось іще один. Ось, бачите, ну, цього ми залишимо. Цього ми залишимо. А ось цього заберемо. Ось так. І вже жуки воно лізе вже. Добре, що сюди зайшли, бо вони і тут би, щоб не зайшов би, і ці пропали. Їх тут і ніхто, люди, мабуть, чи не ходять, чи що тут так густий ліс. І, ну, якось тут ходити зараз все з гілок капає з дерев. Так, треба уважно тут все подивитись, тут вони ще є. По-любому. Щоб сюди не зайшли і ці б такі самі були там завтра чи коли. О, бачите, які вони повиростали. Ці ще якраз так ми нормально попали, що вони ще нормальні. Бо я думаю, що тут ніхто сюди й не заходить. Минулого разу ми тут знаходили, і цього разу зайшов, тож бачите, не видно навіть, щоб десь тут щось валялось, якісь корінці. Ну, у нас вже майже геть, можна сказати, що вже повнісінький кошик. Ну, є пакети, якщо що, то є ще куди збирати. Ось іще. О. Ось так. Вже й повний кошик. Ще тільки 9 година ранку. <laughs> У нас вже й кошик, бачите. Майже одні підосичники. Ну нічого. Так що я буду, мабуть, іти вже потихеньку назад, що буде по дорозі <clears throat> траплятися, та й буду показувати.
Ну, ось, бачите, такий його, він, майже його і не помітно. Бо він... А, комарі. З листям таким жовтим зливається і майже його і не помітно. Ось так. Багато їх ще тут буде багато, ще попропускаємо, це не без цього. Ну, ось показую наш сьогоднішній результат. В основному тут підосичники. Ну, ось так. Ну, думаю, закінчувати вже грибалку на сьогодні, так як уже у нас накрапає дощ, у нас вже кошик повний. Йду я назад, туди до місця призначення, та й буду їхати додому, поки ще дощ так сильно не начався, бо обіцяють сьогодні й дощ, там може бути і гроза після обіду. Зараз пів на десяту ранку. Ну, як завжди, вам всім дякую. Здоров'я вам, вашим близьким. Постійно тільки починаю говорити, так щось хоче мені заважати. То комар, то павук, то ще щось. Ну, бережіть себе. Головне нам усім миру. До нової зустрічі.